Остаточна мета цього російського добровольчого корпусу, який взяв на себе, власне, відповідальність за вчорашні події, я думаю, що його роль буде розкрита трошки пізніше. Але те, що правильно вказала українська сторона, що ми нарешті бачимо внутрішній, власне, вимір боротьби всередині самої Російської Федерації, яка є тюрмою народів і е, де влада Путіна є ширмою низки невирішених питань, які просто зараз починають кипіти, і, а сама держава Російська Федерація – це е, як певна каструля, прикрита кришкою, як рано чи пізно ця каструля просто підлетить до гори. Тому, е, звичайно, е, такі події, я думаю, вони будуть і далі відбуватися, е, не лише в Брянській області, але й, ну, очевидно, десь там Кавказ, інші республіки, бо понад сто сорок великих і малих народностей всередині Російської Федерації, а ми розуміємо, що зараз відбувається виключно диктат русского народу, будемо так казати, де не вирішуються етнічні питання і, власне, національні бажання інших народів всередині Російської Федерації.